Триває ремонтна кампанія з підйому десяток. В нашому модельному ряду поповнення це SUMRY. Схоже, китайці почали здогадуватися, що накосячили із живленням десяток. Надійшов новий інвертор SUMRY десять і два на тюнінг. Витяг плату із опломбованого корпусу. І що ми бачимо? Паявся трансформатор основного блока живлення. Незрозуміло, чи змінилися параметри обмоток, ніколи розбирати, але такий випадок вже не вперше. Тобто полакована плата і пайка основного блока живлення. Інвертор монтувався тричі. Можна здогадатися по кількості відтисків від ось цих теплопровідних наліпок. Одна позиція, перше місце, друге місце і третє місце. Тобто інвертор двічі, як мінімум, розбирався. Ще одна наліпка.